<clears throat> Вітаю, друзі! Надійшов ще один до мене конвертик з квитками на проїзд в громадському транспорті. Зараз з вами відкриємо його і розглянемо квиточки. <clears throat> Так. Глянемо, як завжди, <clears throat> відбиток поштового штемпеля ніякий. Це так роблять на в Сумах. Ось такий, бачите, нічого не видно. Ні дати, ні міста відправлення. Ось такий. Так, ну конверт то конвертом. Ось така упаковочка у мене забита степлером. Так, як мені її тут відкрити? Так, зараз давайте поставлю на паузу, мабуть. Так, одну скрепку відірвав, там вони вон, вон так складені. Зараз висиплю. Ось так. Ось так тут понумеровані. Так, двадцять штук, три. Це номер пакунка там чи що, я не знаю. Так, поїхали. Ось такі. ка пе ес ем ер Електро Автотранс. Місто Суми. Ось такий квиточок. Тут ми бачимо на логотипі гарне зображення тролейбусу. Номінал дві гривні. Захисна смужка, бачите, ось така. На звороті є місце для реклами вашої або нашої. І ось такі гарні квиточки. Тролейбус. Ось такий ще тролейбус у нас є. чотири гривні, такі фіолетові. Зелений, он, бачите, дві з половиною. Такі гарні квитки. Тут у нас немає на цих, на звороті ніякого зображення. Місце для вашої реклами. Кому потрібно, звертайтесь в ка пе Суми Електротранс. Ось такі квитки.
Для проїзду в міському тролейбусі. З рекламою. О, тут щось у нас є, бачите? Кредити, а, ще й російською мовою. Кредит наличными. Номери телефону. Це, мабуть, ті кредити, де мільйон відсотків річних. <clears throat> сто гривень взяв, мільйон повертай. Так, ось такі шість гривень. Ось з надруківкою. Був два, став два п'ятдесят. Так, їдемо далі. Перший пакунок. Так, це у нас буде. Це був третій, сразу відкладу. Так, ось. Гродно, отакий з зображеннями <clears throat> електротранспорту. Автобус, тролейбус. Що там на звороті щось є, да? Проверяється наявність водяних знаків на просвіт. Ага, тут є водяні знаки. Їх побачить ми тут зможемо чи ні? Не знаю, я не бачу нічого. Так, подождіть, водяні знаки на просвіт, що він там ще каже? Білет без водяних знаків і компостера неправильний. Ага, без водяних знаків і компостера неправильний. Недійсний. Не набивайте білети з рук. А, не купуйте, набивайте. Не купувати з рук квитки. Угу, зрозуміло. Ось такий з Гомеля з гарним зображенням тролейбусу. То щось написано. У тисяча вісімсот сімдесят другому годі у Гомелі почав працювати перший телефонний апарат. Ага, тут історична довідка, що перший телефонний апарат в Гомелі в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Угу. Ну, цікаво на квитках таку інформацію про місто друкувати. <clears throat> Так, тут у нас що? Місце для реклами. Місце для реклами. Наружное утепление домов и квартир. Номер телефону. Угу. Так, есть. Ось такі квиточки. Угу. Комунальне підприємство запрошує на роботу. Місце для реклами. Гродно. п'ятдесят копійок.
Тут теж на роботу водії тролейбусів, кондукторів громадського транспорту, інженери по складанню розкладу руху. Ну, серйозно. Заявка тут те саме, да? Так, ось такий чотири гривні, пустий. Тут без реклами, тут запрошення до реклами. <clears throat> Такі, друзі, квитки. Мені важливо, бачите, у цій серії двадцять шоста, друга. Ну, різні кольори, різні серії. Місце для вашої реклами. Так. Їдемо далі. П'ятий, шість штук. Ось такі теж з надруківочкою ми бачимо дві гривні. Гривня двадцять п'ять. Тут у нас що за реклама? Тури на Закарпаття. Оздоровлення, екскурсії, Ужгород, Мукачево, Синевір, Берегово. Виїзд кожної п'ятниці. Ось так. Кому цікаво, телефонуйте. З Сум можуть вас повезти на Закарпаття. <clears throat> Ось такі квитки. Хто був на Закарпатті, знають, що там дуже гарно. І на Закарпатті, і на Прикарпатті, і на всій нашій Україні. Гарна країна, гарні краєвиди, але зараз в нас горе. <clears throat> Ось такі дві п'ятдесят зеленого кольору, чотири гривні. Реклама не потрібна. Ось такенькі <clears throat> квиточки. дві гривні червоний. Місце для реклами. Ось такий львівський. Ювілейний сто двадцять п'ять років трамваю львівському. От така, такий квиток. Ось такий ще старий якийсь. Зараз, я так розумію, такі у них вертикальні всі квитки. Теж тут тури на Закарпаття. <clears throat> Реклама туристичних поїздок.
Ось такі квитки. Так, друзі. <clears throat> І останній пакунок під номером чотири, в якому двадцять квитків. Зараз, зараз розглянемо. О, теж тут кредити налічними. <clears throat> Не рекомендую брати в таких установах кредити, бо будете мати проблеми. Кредити взагалі краще не брати. Якось потрібно розраховувати свої можливості і жити, і жити на те, що заробиш. Але, звісно, що бувають скрутне становище, то ой, та тоді людям доводиться брати ці кредити. <clears throat> Це, звісно, дуже страшно. Так, ось таке Гродно знову. Не поняв, а це він з двох сторін. Це він складений. Так, ось такі квиточки. Суми, суми. Гарні такі квитки. У, учнівський, мабуть, да? А вон написано для учнів перших одинадцятих класів. Я не помітив сразу. Помітка У, і тут дописано, що для учнів перших одинадцятих класів. Ось такі, друзі, квитки <clears throat> сьогодні прийшли до мене. Коментуйте, ставте лайки, хто ще збирає, в кого в яких містах є громадський електротранспорт, трамвай, тролейбус, фунікульор. Мені цікаві такі з зображеннями, зображеннями електротранспорту ось такі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всіх колекціонування і нехай квітне український YouTube.